Хоча у мене електричного струму зараз немає, я все одно вас всіх вітаю, кажу сьогодні всім я вам намасте, Шримад Бхагаватам. І традиційно hello, нехай скоріше здохне бункерне хуйло, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року. Так, так, вже розпочинається другий місяць літа, а одначе більшість українців не відчуває ані відпустки, ані літочка, ані сонечка. Все якось так, як і було. Сподіваємось на краще, молимося за наших славетних воїнів. Хай у них буде завжди успіх, перемога за ними, і хай вони живими та здоровими повертаються домів. А сьогодні на бойове чатування заступають карти карми. Це дуже унікальний оракул, який я побачив картинки і зробив кілька колод. Можу і вам таке зробити, якщо вам таке подобається. А епіграф буде з цієї давньої книжки, це Шримад Бхагаватам, перша пісня, перша частина, це Вішну Пурано, і я хочу сьогодні вам прочитати про втілення Господа Вішну, їх двадцять два втілення, як і двадцять два аркани. Отож, прежде всего, в самом начале творения появились четыре сына Брахмы, Кумары, которые соблюдали обет безбрачия и, подтвер... и подвергали себя суровым аскезам ради осознания абсолютной истины. Верховный, наслаждающийся всеми жертвоприношениями, явился в облике воплощения вепря и ради блага земли поднял ее из низших областей Вселенной. В эпоху Риши личность Бога явилась как третье уполномоченное воплощение в образе Деварши Нарады, великого мудреца среди полубогов. Он собрал объяснения вед, касающиеся преданного служения и вдохновляющие на бескорыстную деятельность. В четвертом воплощении Господь явился как Нара-Нараяна, близнецы, сыновья жены царя Дхармы. Чтобы обуздать чувства, он налагал на себя суровые и достойные подражания эпитимии. Пятое воплощение Господа, Господь Капила, лучший из совершенных существ. Он повелел Асуре Брахману Поведал Асуре Брахману об элементах творения и разъяснил ему метафизику, потому что с течением времени это знание было утрачено. Шестым воплощением Пуруши был сын мудреца Атри. Он родился у Анасуи, которая молилась о его приходе. Он изложил трансцендентальное знание Аларке, Прахладе и другим. Ну, я можу і далі цитувати, одначе ви самі можете зустріти якогось відданого крішнаїта і купити у них першу частину цієї багатотомної праці, яку нам залишив переклад та різне роз'яснення великий святий двадцятого століття Шріла Прабхупада. Ну, а я прочитаю ту мантру, яка написана тут. Ом Намах Бхагавате Васудевая. Ом Намах Шивая. Що стосується першого липня, не забувайте, що зараз спадаючий місяць, тому зараз можна закінчувати справи, але не розпочинати. Це також стосується сільськогосподарських робіт. Якщо ви бажаєте, щоб ваші рослини росли гарно, то саджайте корніплоди, саме ті рослини, які ростуть униз. А от те, що зростає вверх, можете підрізати трошки гілочки, щоб врожай був цікавішим і смачнішим. Ну, а що стосується першого числа. Це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас теж буде карта за днем народження. Цей розклад знову буде по три карти, дві карти за знаком зодіаку. Перша карта буде казати, який це день, який Бог чи яка, яка зброя Вішну чи Шиви присутня у цей день саме з вами. Друга карта – це буде виклик дня, це щось несподіване, що може статися у цей понеділок. Ну і третя карта за днем народження. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі. Не схрещуйте ноги та руки. А я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з раків, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Кубера перегорнутий. Це означає те, що вам не буде вистачати коштів. Кубера – це зберігач великих коштовностей, це небесний такий собі банкір, який зберігає великі коштовності. Він також тримає на руках ось такого білого мангуста. Він випав перегорнутий, і це каже про те, що сьогодні вам буде не вистачати саме грошей. Сьогодні, можливо, хтось з вас залізе в якісь борги, будьте обережні, розраховуйте те, як потім ви будете розраховуватись. І ще зверніть увагу на двадцять першу годину вечора, це дуже поганий час для того, щоб робити якісь справи чи комусь телефонувати по важливим справам. Виклик дня, знову жовта масть, і це корова Адіті. Корова Адіті – це стійкість, корова Адіті – це здоров'я, корова Адіті – це зв'язок з матір'ю, він перегорнутий, тож сьогодні ваша мама може сильно вас навантажувати, якщо вона, звісно, жива, а в перегорнутому стані така карта каже про нестачу енергії. Також зверніть увагу на п'ятнадцяту годину дня, це дуже поганий час, можливі якісь загострення ваших хвороб. В цілому день негарний не для здоров'я, не для грошей, тому краще відпочивайте і не намічайте якісь важливі справи саме на цей понеділок. Далі представники знаку Лев. Крішна в прямій позиції. Що ж, постійно повторюйте мантру Харе Крішна, Харе Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі, і будете відчувати силу Всевишнього Господа, який втілився на землі, щоб знищити демонів. Він вам допомагає. Бачите, Крішна намальований разом з Радхою, і це гарний день саме для люблячих сердець, для подружніх пар і для колективної якоїсь праці між чоловіком та жінкою. Зверніть увагу на дванадцяту годину дня, досить конструктивний і гарний час саме для втілення своїх якихось ідей. Ще представники знаку Лев цього понеділка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. Виклик дня Індра, знову блакитна масть, що ж, вас, вам щастить. Індра – це виклик, і виклик стосується вашої пихатості. Будьте менше горділивими, дослухайтеся до порад, які вам кажуть оточуючі. Індра завжди у міфах, у легендах, він потрапляє в складні ситуації, так і само і з вами може статися складна ситуація, одначе ваша сила може витягнути будь-які перепони. Ще представники знаку Лева цього понеділка можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для Діви. Варуна. Варуна – бог води, бог моря. Він зберігає ось таку перлину коштовну. Він пов'язаний з інформацією і за просуванням вперед. Якщо у вас буде можливість сьогодні побути десь біля водойми чи покупатися, прийняти освіжаючий душ, це вам піде на користь, бо будь-яка, будь-який зв'язок з водою вам сьогодні досить корисний. Ще ця карта пов'язана з тим знаком, який зараз іде, з раком, і ви можете зустрітися чи переговорити з представником цього знаку. Зверніть увагу на четверту годину ночі, якщо ви раптово прокинетесь, це не випадково, запам'ятайте той сон, який вам наснився, можливо, він буде віщий. І виклик дня. Карма, вищий аркан, тут три аркани вищих, карма, чорний аркан в прямій позиції, непоганий показник для змін. Карма – це відпрацювання тих дій, які ви вже зробили. Сьогодні у вас може прилетіти з минулого якийсь бумеранг, і карма – це відпрацьовка своїх боргів кармічних, так що сьогодні обов'язково з вами стануться якісь цікаві пригоди. Зверніть на це увагу, не спростовуйте ті, ті зустрічі і ті дзвінки, які приходять до вас у цей понеділок. Далі представники знаку Терези. Дамару. Дамару – це барабан Господа Шиви, він в нього грає і танцює. Допоки танцює Шива, всесвіт існує. Дамару – це ритм. Сьогодні вам треба зберігати ритм, бути ритмічними. Те, що ви планували, робити саме так, як ви планували, не вибиватися з ритму. І також слідкуйте за своїм серцебиттям, бо Дамару, червоний аркан, він буває натякає на якісь проблеми саме з тиском і з серцем. І виклик дня. Блакитний аркан, Агні. Агні – це початок усього. Не випадково він займає першу позицію у цих картах. Агні – це початок, це вогонь, це якісь вольові рішення, це чоловіча, руйнівна, вогняна енергія. Тож, якщо ви жінка, користуйтеся цією енергією досить обережно, бо можете обпіктися. Ще Агні – це зустріч чи якісь справи з представником протилежного знаку Овен. Далі представники знаку Скорпіон. Кама. Кама – бог спокус, бог кохання, любві. Він, бачите, намальований на такому ось, летить він зеленому папузі. І можу сказати, що Кама каже про якісь спокуси, які сьогодні можуть бути з вами. Сьогодні гарний день саме для любовних зустрічей з коханими. Дуже гарний час для цих зустрічей – це дев'ятнадцята година вечора. І ще цей день пов'язаний з якимись переживаннями, як то хвилюваннями і очікуваннями чогось гарного. Зверніть на це увагу. І виклик дня, червоний аркан, лотос. І лотос каже про те, що вам слід розкриватися. Для того, щоб ваші справи пішли, треба, як цей лотос, розкриватися і благоухати, як то кажуть. Не забувайте бути красивими, не забувайте, що тільки якщо ви будете чесними, вам повірять люди. І також само, оскільки цей лотос з камою випав в одній зв'язці, не забувайте, що кама стріляє квітковою стрілою. От, можливо, це і є така квіткова стріла, яка може вцілити прямо у ваше серце, і ви можете закохатися. Далі, <clears throat> представники знаку Стрілець. Ганеша, на жаль, перегорнута, а Ганеша – це Бог, якому приносять жертвоприношення індуси, коли роблять будь-яку справу. Гарні справи без нього не робляться. По-перше, повторюйте його мантру Ом Намах Ганапаті. Це може вас врятувати від якихось незрозумілостей. Ні в якому разі в цей понеділок не підписуйте ніякі документи, бо Ганеша пов'язаний з письмом і також він пов'язаний з творчістю. Творчість сьогодні йти не буде. Ще будь-які стосунки чи зустрічі з представником знаку Водолій можуть вам принести занепокоєння. І також зверніть увагу на одинадцяту годину дня, поганий час для того, щоб пересуватися чи щось робити. Відпочивайте з одинадцятої до дванадцятої. Далі виклик дня, знову блакитний аркан, і це Брахма. Брахма – це такий собі дідуган, який створив матеріальний світ. Тож сьогодні матеріальні справи вам принесуть користь. Також, якщо ви будете робити справи з людьми літнього віку, вам буде за це великий плюс в вашу карму. Також Брахма – це зустрічі чи зв'язок з представником знаку Терези. Далі представники знаку Козиріг. Дхарма в прямій позиції. Дхарма – це закон, за який вам не слід заходити. Це так, також зіткнення з законом, одначе ви вище цього матеріального закону. Не забувайте про закон духовний. Живіть тими принципами, на яких будується ваша особистість. І намагайтеся у цей день не переступати закон ні в якому разі. І виклик дня – Шива перегорнутий. По-перше, не забувайте читати його мантру Ом Намах Шивая. Не забувайте, що він теж полюбляє, коли йому роблять якісь жертвоприношення. Ви про нього забули. Шива – це руйнування. І в перегорнутому стані це руйнування стовідсоткове, особливо, якщо ви будете, будете у шостій годині ранку знаходитись десь на вулиці, ви можете зіткнутися з проявом Шиви Бумбалінатха. Будьте обережні вранці, саме рано вранці поганий час для вас.
Далі представники знаку Водолій. Веда перегорнута, це ознака того, що вам важко чомусь навчатися у цей день. Ви можете навіть піти проти тих установ, за якими ви існуєте. Зверніть на це увагу. Також ви не бачите якихось цілей своїх і ні в якому разі у цей день не заключайте ніякі договори, бо вони будуть зроблені потім проти вас, тож намагайтеся уникати різних підписів. І виклик дня. Знову перегорнутий аркан, це вже жовта масть Ваю. Ваю – це бог вітру, він перегорнутий, тож сьогодні ваше натхнення може заводити вас у доволі тупікові ситуації. Окрім цього, зверніть увагу на вісімнадцяту годину вечора, краще у цей час нікуди не їхати, бо можуть бути якісь проблеми. Слідкуйте за своїм настроєм, щоб він вас не завів у якусь халепу. Далі представники знаку Риби. Тришул в прямій позиції – це тризуб Господа Шиви, і він дає вам можливість позбутися незгараздів. Не випадково тризуб – це герб України. Сьогодні тризуб вас рятує, тож повторюйте мантру Шиви Ом Намах Шивая, наскільки це можливо. І виклик дня Ямарадж не грішить. Ямарадж – це суддя потойбічного світу, він карає грішників, він накидає ось такий аркан на їх шию і затягає їх у пекло. Тож не грішіть, будьте чесними, це по-перше. По-друге, намагайтеся бути правдивими, будьте самим втіленням дхарми. І зверніть увагу на сімнадцяту годину вечора, непоганий час для того, щоб реалізувати якісь ваші справи важливі. Далі представники знаку Овен. Шанкха, червоний аркан в прямій позиції. Вас очікує сьогодні багато дзвінків, які можуть бути як корисними, так і дратівливими. Тож намагайтеся у цей день менше спілкуватися, щоб у вас не сіла ваша смартфон, ваш гаджет, яким ви користуєтесь, бо світла може не вистачати саме на розмови. І виклик дня Парваті. Парваті – це дружина Господа Шиви, вона випала вам перегорнута, будьте обережні, особливо якщо ви жінка, а також справи з жінками сьогодні можуть приносити якісь занепокоєння, бо перегорнута Парваті – це та сама Калі, руйнівниця і досить жорстока богиня. І будьте обережні також у цей день, якщо ви спілкуєтесь з представником знаку Козиріг, це може бути не досить гарне для вас. Далі представники знаку Тілець, червоний аркан чіткий, тобто вам треба бути зосередженими, саме від зосередженості, від спрямованості своїх думок залежить ваша реалізація. Якщо у вас, звісно, є чіткі, не забувайте повторювати маха-мантру, наскільки це можливо, і не відволікайтеся, от що каже червоний аркан. Виклик дня Сур'я. Сур'я – це ясність, це сонце, а також просування вперед.
Маленьке просування, але можливе. Сьогодні ви можете щось дізнатися, і сьогодні будь-які зв'язки з чоловіком, вони приносять вам користь, тому що чоловік – це і є втілення сонця, втілення Сур'ї. А якщо цей чоловік ще і ваш коханець, то це великий плюс для вас. Ще це одна з ваших карт, тому що сьогодні ви знаходитесь у своїй тарілці, можете багато чого зробити. Для цього треба тверезо дивитися на життя, а не бути в якихось ілюзіях. Далі представники знаку Близнюки. Вішвамітра перегорнута, тобто сьогодні будь-які справи, пов'язані з будівництвом, вони протипоказані вам. Окрім цього, будьте обережні, якраз сьогодні можуть бути якісь руйнування того, що ви давно вже відтворювали. Зверніть увагу на двадцяту годину вечора, це не дуже гарний час для вас. І виклик дня. Знову жовта масть, це Хануман. Хануман – відданий слуга Господа Рами, і він вам теж допоможе. Це ваш знайомий якийсь, який спритний досить, який має певну силу і певний вплив. Тож сьогодні, якщо вам треба розрулити якось свої справи, справи, не забувайте звертатися до такої людини. Найкраще зателефонувати йому чи їй у двадцять другій годині вечора, і тоді всі ваші справи будуть вирішені. А я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, і день нумерологічно для вас гарний, і карта вам випадає непогана, це Сома, він же Чандра, це бог місяця. Він пов'язаний з поступовістю, і він пов'язаний з тим, що вам треба сьогодні, можливо, зробити календар на місяць, чим ви будете займатися, і саме цей календар, він буде надихати вас. Поставте для себе якісь норми, поставте для себе якісь норми реалізації того, що ви бажаєте, і ви побачите, що в кінці місяця вас очікують справжні дива. Будьте ритмічні і не відходьте від своїх цілей, і тоді все буде гаразд. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Сарасваті – це дружина Господа Брами, вона пов'язана з навчанням, вона пов'язана з музикою і пов'язана з гармонією. Якщо ви жінка, вам сьогодні буде дуже комфортно, і окрім цього, якщо ви ще й народилися під знаком Скорпіон, вам сьогодні буде особливо комфортно. Чи зустрічі з представниками цього знаку, вони приносять користь. Сьогодні день гармонії, день музики, день зіткнення з чимось гарним, з мистецтвом.
Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, ашвіни кажуть про те, що сьогодні ви можете разом з партнером чи партнершою кудись поїхати. Вам відкриті всі дороги, ашвіни пов'язані з прозрінням і з тим, що у вас може з'явитися якась ціль, яка вас буде надихати найближчим часом. І зверніть увагу на тринадцяту годину, теж непоганий час для того, щоб кудись поїхати. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, Вішну. Вішну – це Всевишній, він з вами завжди, кожен день, кожен, кожну годину, кожну хвилину. Вам не слід про нього забувати і пам'ятати, що у вас є вірний надійний помічник, Господь Бог. Не забувайте читати йому молитви і не забувайте, що все у його владі і все, що сьогодні буде відбуватися з вами, це і є присутність Господа Вішну. Вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися п'ятого, п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Сокира в прямій позиції, червоний аркан каже про те, що вам все не потрібно, слід сьогодні відсікати, і таким чином ви можете зробити своє життя краще. Не треба дозволяти тим образливим словам, які до вас доходять, жити далі. Обрізайте їх, якщо вас цькують, і ви цькуйте. Якщо на вас матюкаються, і ви матюкайтеся, будьте агресивні, і таким чином ви можете досягти певного успіху у цей день. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Лакшмі. Лакшмі – це дружина Господа Вішну, богиня процвітання, богиня багатства. Все, що стосується багатства, грошей, вони сьогодні обов'язково до вас прийдуть. В цьому немає ніякого сумніву. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий Сканда, це один з синів Господа Шиви, бог війни і бог справедливого бою, він випав перегорнуто, тож сьогодні не слід вступати у бійки, слід вигравати бійки хитрістю. І не треба у цей день йти бурем і показувати, що ви сильніше і що у вас більше влади. На кожну силу знайдеться та сила, яка може знищити. Зверніть увагу на шістнадцяту годину вечора дня, це не досить гарний час для вас. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, я казав для вас, що день неспокійний, мокша. Мокша – вищий аркан, це визволення. Сьогодні дехто з вас може настільки визволитися, що піти з цього світу. І це саме пов'язано з кінцем довготривалого етапу, який називається життя. Я сподіваюся, що ваше життя буде продовжуватися, а ця карта лише каже про те, що сьогодні ви можете визволитися від пут невігластва.
Ті пути, які висять над кожною людиною. Ви сьогодні можете закінчити довготривалий етап, бо якщо порівнювати цю карту з Таро, це карта Всесвіту, карта кульмінації. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, чакра в прямій позиції. Чакра – це не тільки коло, не тільки та чакра, яка знаходиться у людині, сім чакр, це ще колесо. Сьогодні, якщо вам треба кудись їхати, то в дорозі вас очікує успіх. І в цілому чакра – це поміч з боку Господа Вішну, це його зброя, яка працює на вас, а не проти вас. Не забувайте про те, що боги спостерігають за кожною вашою дією. Не грішіть, щоб потім за це не розплачуватися. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що, що сьогодні для вас сказали карти карми, не відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог, і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів, і наш єдиний Махавішну, Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.